Всім привіт! Сьогодні така невеличка розпаковочка безпровідних навушників з магазину топ крапка ю а, з інтернет-магазину. Вартість їх становила чотириста дев'яносто дев'ять гривень, плюс доставка шістдесят і комісія тридцять за пересилку грошей. Тобто, прийшло все дуже швидко, новою поштою, як бачите, з пакування, буквально через півтора дні. Отже, відкриваємо. Тут я вже відкрив. Е, без всяких пухирців. Звичайна упаковочка. Ось така коробочка е, з гарненькою дівчинкою. Відкриваємо. Називається T W S True Wireless Stereo B T H F дев'ять п'ять. А, яка це фірма? А я не знаю, яка це фірма. Якась не не. Отже, що тут ми маємо? В коробочці є ось така, більш нічого немає. Пластикова кейс такий. Так, є ю ес бі, мікро ю ес бі шнур для підзарядки і є запасний комплект вуші. Так, тут у нас є бокс і є два ось таких навушничка, які не хочуть вийматися. О, тут виходить три комплекта. Отже, є два таких навушничка. Пластик такий звичайний. Видно, що це не фірма. Так, тут, о, тут, бачите, яка плівка захисна, щоб не пошкодити такий кейс. Отже, а, тут кнопка ми натискаємо, відкривається. <laughs> І само закривається. О, бачите, на магніту. Магнітний такий. Ось тут магнітик стоїть. Це добре. Отже, ну, для початку треба їх, звичайно, зарядити. Зараз ми побачимо, що тут у нас є. А, є вхід і є вихід. Тобто цей, е, цей зарядний бокс можна ще використовувати як е, павербанк. Заявлена тут потужність, яка тут е, скільки, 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 невідомо. Мабуть, тут написано.
п'ять і один. три і сім звичайний акумулятор, тут літій, літій-іонна батарея на п'ятдесят міліампер. Ну, ось так, такий собі павербанк. Добре. Е, вставляємо. О, ну, зараз ми побачимо. У мене є перевірочний такий пристрій. Зараз тут п'ять і двадцять п'ять вольт. Так, тут у нас, ну, звичайний має бути. Так, звичайний. Е, що ми бачимо? Бере заряд нуль цілих дві десятих ампера, хоча зарядка тут двохамперна, напруга не просідає. Як ви бачите, нуль цілих дві десятих ампера. Е, шістдесят два відсотки, що він там показує, шістдесят два відсотки не зрозуміло. Ставимо на зарядку навушники. Ага, от бачите, відображається. Засвічується червоненьким і йде зарядка. Один заряджений краще, другий більше. Тільки от не дуже зрозуміло, лівий, правий є. Що це, що це таке? Це два відсотки <laughs> ці і шість відсотків ці? Чи, чи як це зрозуміти, не дуже. Ну, може, варто почитати інструкцію. О, як бачите, правий щось не дуже хоче. Мабуть, треба його закрити отак, щоб, щоб він не відвалювався, грубо кажучи, да, щоб йшла зарядка. Все тут англійською мовою. Ну, тут тільки вказано, як підключити Bluetooth. Ну і основні параметри. Основні параметри тут навіть не видно, е, скільки, який діапазон наушників. Немає тут вказаного діапазону частотного.
Тільки написано, що п'ять-шість годин вони працюють при прослуховуванні музики. Працюють на дистанції десять-двадцять метрів від телефону. Діаметр вісім міліметрів. Та й більш нічого тут фреквенція написано. Це частота Bluetooth написано, а от е, частота звуку, який вони мають грати, не написано. Але було заявлено, що начебто від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Ну, такої інформації тут принаймні немає. На коробці теж, на коробці теж я такого не бачу. Ну й добре. Заряджаємо поки, потім подивимось. Отже, зарядився цей бокс до ста відсотків. Все ж таки, оці цифра сто посередині — це зарядка основного цього боксу. І вже в цей бокс зараз ми кладемо навушники. Один і другий. Отже, оця цифра — це зарядка самого боксу зарядного дев'яносто дев'ять відсотків. А ось ці батарейки, символи цих батарейок, що мерехтять, це вже зарядка навушників. Отже, сюди поклали їх. Червоним вони світяться. Це означає, що вони ще заряджаються. Коли вони вже закінчують заряджатися, то будуть міготіти таким синім світлом. Отже, цей, бачите, лівий трошки більше заряджений. Хоча ні, зараз вони вже однакові, мабуть, заряджені. А ні, все ж таки лівий більше заряджений, правий трошки менше. Ось ці поділки має бути чотири поділки. У одному та у іншому. Все так, ставимо це на зарядку, вмикаємо їх, ну і потім прив'язуємо, звичайно, до Bluetooth, до смартфону і слухаємо. Вмикаються вони сенсорне, там натис-, натиснули, він вімкнувся, натиснули на інший, він вімкнувся, потримали трохи, і тоді він вмикається.
Тобто, ну, зараз він буде шукати і вимикається теж. Потримали трохи, і він вимикається. Все, зараз він пішов в зарядку. Тобто, звичайно, і так само, якщо його, якщо коротко натиснути, то це буде вимикатися звук на цьому навушнику. Ну, якось так. Е, що сказати по якості звуку, то я порівнював їх з, ну, досить з наушниками, які вартують в три рази або в чотири дорожче. І особливої різниці я не почув, скажімо так. Вистачає їх, ну, я е, гуляв з ними десь три години по місту, постійно слухаючи, ну і розмовляючи там по телефону. Е, ну, і вони розрядились десь на, ну, так от на пів поділки, бачите, ось цей трохи більше розрядився, трохи, трохи менше. Ну, в принципі, все, що хотілося сказати по цим наушникам. За таку ціну досить нормальні. Все, бувайте. Дякую за перегляд.